Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни», черговий відеоблог. І специфіка полягає у тому, що у цьому відеоблозі часто сьогодні зустрічатиметься слово «пенсійний». Так от, якщо працівники Головного управління Пенсійного фонду України у Тернопільській області просто як громадяни часом у житті зустрічаються з бюрократизмом, з нерозумінням, з бездушністю, то варто, очевидно, працівникам Тернопільського пенсійного фонду, керівникам насамперед подумати, а чи у них в конторі немає якихось абракадабр, якоїсь відсутності системного мислення, а це є, судячи з усього, і це ще лагідно сказано. Йтиметься про конфлікт між одним тернопільським підприємством і Головним управлінням Пенсійного фонду України у Тернопільській області. У мене в руках документи з резолюціями, підписами, з печатками, але я не стану зараз вас обтяжувати канцеляризмами і професійними термінами, тільки з однією метою, щоб ви краще зрозуміли ситуацію в якомусь такому лаконічному викладі. І не стану називати це підприємство тільки з однієї причини. Всі ці документи вже зараз знаходяться в обласному Тернопільському окружному адміністративному суді. І тому ми не хочемо, щоб нас звинуватили в якомусь тиску на суд і навіть прикрили чистим листочком тут ці папери, щоб нічого не було видно. У чому суть конфлікту? Ще в грудні 2025 року, перевіряючі працівники Пенсійного фонду у Тернопільській області прийшли на це підприємство для того, щоб перевірити правильність страхових виплат за листками непрацездатності, ну, по-простому кажучи, за лікарняними, як кажуть люди. Хотіли перевірити з 2017 до 2025 року, тобто за період у 8 років. А на підприємстві ці документи були збережені за останні 5 років, тому що ще у 2012 році Міністерство юстиції затвердило перелік типових документів, от таких як лікарняні, які мають зберігатись лише 3 роки. На підприємстві було за 5. Але працівники пенсійного фонду кажуть: ні, давайте нам від 2017 року. Ну, не стали керівники цього підприємства входити в якусь конфліктну ситуацію. Сказали: добре, ми поїдемо по лікарнях, навіть тернопільських, де лікувались наші працівники, і попросимо там дати дублікати. Поїхали по всіх тернопільських лікарнях. Головні лікарі пішли на зустріч.
І намагались теж знайти ці документи, але в бухгалтеріях цих медичних закладів з'ясували, що вони теж керуються цим переліком, затвердженим Міністерством юстиції, і зберігають документи лише за останні там 3 чи 5 років, ну аж ніяк не за 8. Тоді на підприємстві подумали зайти з іншого боку, так би мовити, і звернулись до пенсійного фонду, кажуть, ми ж здавали вам звіти, починаючи з 2017 року, у вас мають зберігатись ці документи. І отут починається найцікавіше. Перший заступник начальника Пенсійного фонду Тернопільської області Алла Якубовська письмово відповіла підприємству, що вони теж керуються затвердженим юстицією переліком і не зберігають ці документи від 2017 року. Тобто виходить, що пенсійний фонд, який очолює Ігор Москалик, керуючись переліком, не має цих документів. Вони їх знищили, як і всі інші, як і в лікарнях, як і на підприємстві, але мають у зв'язку з цим претензії до підприємства. І на цьому все не закінчилось. Пенсійний фонд нарахував цьому підприємству штраф у розмірі майже 1,5 мільйона гривень. Підприємство обурилось і звернулось до суду адміністративного і письмово повідомило пенсійний фонд про те, що буде оскаржувати це рішення. Відбулася також особиста зустріч керівника підприємства з керівництвом пенсійного фонду. І начебто було розуміння не вживати ніяких каральних санкцій до тих пір, поки справу не вирішить суд. І погодьтесь, це логічно. На тому, поки суд готувався розглядати справу, підприємство заспокоїлося і спокійно працювало. Але виявилося, що попри письмове повідомлення про те, що буде оскарження, попри особисті розмови, пенсійний фонд негайно ці документи каральні подав до виконавчої служби, а виконавча служба, виконуючи свої обов'язки, заблокувала рахунки підприємства, паралізувало його діяльність. Підприємство немаленьке, м'яко кажучи, працює багато людей, без рахунків, самі розумієте, жити і працювати нормально неможливо. І, до речі, це підприємство щомісяця податків і зборів сплачує близько 2,5 мільйонів.
Від початку повномасштабної війни близько 3 мільйонів, не рахуючи готівкової допомоги волонтерам, офіційно на рахунки допомоги Збройним силам України перерахувало там от 3 мільйони практично. І тепер його робота заблокована. І, до речі, такі прецеденти в нашій державі вже траплялись, такі конфліктні ситуації, і Верховний суд України своїм рішенням підтвердив 725 пункт переліку Міністерства юстиції про те, що от конкретно корінці листків непрацездатності мають зберігатись лише 3 роки. Отака от парадоксальна ситуація виникла у Тернополі. І зараз рахунки підприємства заблоковані, робота, нормальна робота паралізована, і це підприємство знову ж таки у судовому порядку намагається ці рахунки розблокувати. Знаєте, я собі так думаю, ну, немає у бізнесі абсолютно святих. Допускають якісь порушення, але для контролюючих органів, зараз звертаюсь і, зокрема, до Пенсійного фонду, ну можна ж проявляти, тим паче під час війни, якусь людяність, якесь розуміння ситуації, а не просто накладати тупо штрафи, блокувати рахунки і очікувати зі столиці за бравурні звіти якихось премій за ті гроші, які ще невідомо, чи суд визначить, що їх треба сплачувати у вигляді штрафів до бюджету. І ми обов'язково обіцяємо, спрямуємо цей відеоблог до Києва, до Пенсійного фонду України, щоб у столиці теж знали, що ж відбувається на Тернопільщині. І знаєте, зараз скажу своє суб'єктивне, особисте, але саме таке враження у мене складається. Деяким керівникам Головного управління Пенсійного фонду України у Тернопільській області вже, судячи з усього, пора на пенсію. Не за віком, а за відсутності глобального державного мислення і за їхнім професійним рівнем. Ну, а вас ми традиційно просимо, якщо знаєте ще якісь косяки Пенсійного фонду Тернопільського, пишіть в коментарях. До зустрічі!